Друзі, усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні неділя, десяте грудня. У нас начебто і немає дощику, але щось моросить. А Таня не взяла шапку. Ну нічого. Якщо, то є капюшон. Сьогодні такий ранок був капець. Сьогодні ж неділя. І у мене будильник стоїть на сім п'ятнадцять, але коли е, такий робочий день, то шість п'ятнадцять. Я прокидаюся в шість сімнадцять. Думаю, я забула перевести будильник. І я в ванну кімнату роблю всі свої справи, вмиваюся на кухню. Ой, а що ж на сніданок? Я ж планувала сходити на базар в неділю купити, а я що не була? Не була, тому що неділя це сьогодні. Владіку потім кажу, тут у нас трішки слизько. Ого. <laughs> Я Владіку кажу, а він каже, у мене так в суботу було. Кажу, ну от поплутали дні. Але я не про це хочу сказати. Вчора нам Катюня зробила такий сюрприз, ви трішки пізніше його побачите. Вона телефонувала ще десь декілька днів по тому і казала, що на дев'яте грудня на вечір нічого не плануйте. Мої будуть в нашому місті, мої це і друзі, і неважливо, коротше. І каже, я дуже хочу, щоб ви сходили на цю виставу. Там Настя буде, Цимбалару. О. А з Настею я особисто знайома. Е, і коли це при таких обставинах і знайомство було, і все, я не хочу про це розповідати. Хто не бачив то відео і хоче знати, посилання зараз буде тут вверху, подивіться, як все було, щоб я не переказувала. Тоді ми збирали, не я, я була лише присутня, уточнюю, це Катя і її друзі на швид... машини швидкої допомоги для наших захисників. Е, як це все було? І тоді ми з Настею познайомилися, спілкувалися, потім одна одної там привіти передавали через Катюню. І мені дуже було цікаво подивитися цю виставу, там де Настя.
А, і, але Настя захворіла, її не було. Замість неї була інша актриса. А, і ми вже думали, що ми не будемо йти. Вистава на сімнадцять нуль нуль, а в пі-, десь п'ятнадцять чимось було, Катя скидає нам квітки на цю виставу. І каже, це вам мій подарунок, я хочу, щоб ви з татом трішки відпочили. І я, та ну театр, та ну не на часі, та ну якось не той настрій, та то. А потім думаю, а чому ні? Чому не на часі? Люди приїжджають, акторам теж потрібно, знаєте, заробляти гроші. І вистава така була, кінокомедія легка, коли не потрібно там якісь там дії запам'ятовувати. І посміялися, і все, як це було, ви зараз все це побачите. А я вже була, лягла спати. Ну як, я намерзлась на вулиці була. Е, і прийшла додому, з Владіком поїли, я кажу, я трішки під ковдру, я трішки хочу нагрітися. І коли я починала засинати, Катя телефонує, збирайтесь, я ж вам казала. Але так, без Насті, ну нічого, така, якось так, такі почуття я не можу сказати, але шикарний був подарунок. То подивіться, який подарунок нам зробила Катюня. Як це все було, відбувалося. Друзі, ми прийшли в театр. Хочу сказати, що так, в театрі є люди. І ми зараз будемо дивитися виставу. Так, заходимо. У нас сьомий ряд, перше та друге місце. Вау-вау-вау. Владік зараз там здає наш, мій і свій верхній одяг, а я його тут чекаю. Такі новорічні ілюмінації, такий настрій. Друзі, а я хочу сказати, що людей таки, ой, багато, багато людей. Це б ми так тільки вдома сиділи, а так? О, і ось такі ілюмінації у нас в театрі. А з іншого боку така ялинка у нас, і теж багато людей. Отакий суботній у нас сьогодні вечір.
А ми будемо йти та дивитися вже. Скоро початок буде вистави. Такий серйозний. Капець. Щось запізнюється з початком. А знаєте, вільних місць я і не бачу.
Зберігати спокій та залишатися на місцях. Адміністратори залу допоможуть організовано залишити приміщення в разі потреби. Якщо електропостачання не буде відновлено протягом тридцяти хвилин, виставу буде перенесено на іншу дату.
Оголошено антракт. На час тривоги усім необхідно буде пройти до укриття. Подію буде поновлено після скасування повітряної тривоги. Бажаємо приємного перегляду.
Чоловіком. І вважаю, що сучасне проживання в багатоквартирному будинку — це дуже зручно. Ти можеш мати інтрижку з сусідкою.
Доброго вечора! Доброго вечора! Слава Ісусу! Навіки слава! Це, це, це справжній рок-н-рол. Я перепрошую. Е, мене звати Андрій.
Повітряну тривогу. Просимо усіх пройти до укриття. Нашу подію буде продовжено після скасування повітряної тривоги.
Така фотозона. З однієї сторони там рожева ялинка, якщо пройти через зал, а з цієї сторони е, голуба. Такий чудовий вечір. Чудовий новорічний вечір. Це Катюня зробила нам подарунок квітки на виставу її друзів. І ми сьогодні в театрі.
За декілька хвилин. Бажаємо приємного перегляду.
Скасовано вже повітряну тривогу і будемо продовжувати через декілька хвилин. Ось так. І люди поки що там фотографуються.
Хтось вже в зал повертається. Ну, все якось так. І на мене чекають. Друзі, ну ось і закінчилась вже вистава, хоча була перерва на повітряну тривогу. Але така легка, легка комедія, можна подивитися. Ось такий вечір подарувала нам Катюня. Зараз будемо йти вже додому. О,